Вітаю вас, друзі, сьогодні. І відео моє сьогодні серйозне буде про те, яка задача стоїть перед нами, перед кожною людиною зараз, щоб світ змінився на краще, щоб ми зрозуміли, хто такі люди нової формації. Ви знаєте, мої всі слухачі, підписники, мої, скажімо так, люди споріднені за світоглядом, ви всі розумієте, що зараз дуже складна ситуація в світі, дуже складно нам усім відчувати простір, і де правда, де неправда, але коли подумати про ці речі, то стає ясно, що, я би сказала, друзі, так, що зараз з нами відбувається сама незрозуміла гра для більшості людей. Ця гра незрозуміла, тому що ми ніколи в таку гру не грали, коли нам стає ясно, що нами маніпулюють, коли нам стає вже очевидно все те, що є нав'язливим, є спонукаючим до змін в собі. І я ось подумала про те, що ніколи ще з нами так не грали в тому плані, що ніби використовують заборонену зброю, яку ми ніколи не знали. А можливо, ця зброя називається затуманення свідомості, спонукання до неадекватності. Я не знаю, чи чути гарно мене мій голос, тому що тут в мене шумить моє озеро, на якому я сьогодні є. Чайки мене супроводжують. Сьогодні неймовірно красивий день, тому що я сьогодні спостерігаю неймовірно розкішні краєвиди, де камені, чайки, обрій сяє, ранок сьогодні такий чудесний, тепла-тепла вода і теплий вітер. І я передаю вам, як завжди, величезний привіт. І знаєте, друзі, ця зброя, яку проти нас використовують, вона є дуже жорстокою, тому що вона розхитує нас зсередини і ззовні, спонукаючи до якихось величезних трансформацій, змін в собі для усвідомлення, хто ми є тут на землі. І в мене таке враження, що навмисно змішують правду з брехнею, щоб людина кожна могла собі істину встановити внутрішню Саме істину свою, а істина завжди своя, тому що вона глибоко в серці. Та істина, з якої неможливо вибити. І я впевнена, що цей період ми з вами пройдемо, але з якими втратами. Випробовування йдуть, тому що ми виходимо із старої програми життя. Коли кажуть, що все буде добре, друзі, я в це не вірю. Доброго нічого не буде. І я взагалі не знаю, що таке все і що таке добре зараз. Але якщо придивитися на цей світ, то хто б що не казав, я впевнена, що програма Творця, нова програма Творця, яка зайшла в наш простір і яка весь час прискорюється, розширюється, вона спонукає нас до переосмислення повністю свого життя, свого існування. І ми або всі разом вціліємо, або нас залишиться дуже-дуже мало. А програма Творця все одно вона відбудеться, і вона все одно програється тут і буде далі відтворюватися в світі. І не тільки в світі, а й у всесвіті також. Маніпуляції людьми доходять до безумства, зашкалюють. Особливо зараз те, що роблять в Україні, мене таке враження, що у нас перших це випробовують все. Ті сили, які хочуть втримати свій вплив, та агентура, спецагентура, яка розсіяна по всьому світові, і вона є в усіх країнах однаково. Коли кажуть, що, знаєте, от саме що таке, от саме страшне, що може бути зараз, це те, що нас розрізнюють, кажуть, от в тій країні те, в тій країні ось так воно, а та країна така, а та країна така, а там такі правила, закони, а там такі, а українці взагалі, там у них бардак, корупція, а українці взагалі там то підкручують, скажуть, що українці молодці, вони відстоюють права свої. Це така ілюзія, друзі. Світом правлять одні й ті ж закони. В світі діють одні і ті ж загальні закони, коли людей вводять в рабство фінансові системи і системи впливу на свідомість. І тут у всіх однаково. Це не може бути так, що десь воно є, а десь його нема. Воно все є.
Однаково. Такий вітер, але нічого. Я це відео запишу все ж таки, хто почує, той почує. Я знаю, що воно долетить до серця тих, хто його дійсно відчуває. І знаєте, коли я думала над тим, що все ж таки ми всі з вами в одній системі, ми всі з вами в одній лодці, ми всі з вами під одним небом. Зараз у мене ось такі хмари, вони бувають рідко, але я вам все ж таки покажу. Це хмари дощові, це хмари хвильові. І сюди перетікає воно так, і обрій сяє у мене. Сяючий обрій, друзі. Уявляєте, дивіться, сяючий обрій. На нас, на українцях, випробовують зброю, коли кажуть спочатку, що ти не донація, а нація починає доказувати, що вона нація. Або тобі кажуть, що ти нічого не вирішуєш, а ти навпаки, як підліток, починаєш доказувати, що ти все ж таки вирішуєш, що з тобою несправедливо поступили. І я докажу, що це так, особливо коли діти на їхнє его впливають, на свідомість затуманюють. Ви думаєте, такої зброї немає, друзі? Є така зброя. Така зброя є. І ось подивіться, що навколо відбувається. Як нам розказують, що ви або такі не такі, або навпаки. Дуже величні, на вас місія лежить, спасти світ. <laughs> Ой, Боже, Боже. А насправді, знаєте, яка місія стоїть перед всіма людьми? Перейти в статус людини позамежної. Перейти в статус такої духовної істоти, свідомо перейти, щоб це все, що тут відбувається, те, що тут з нами роблять, та, щоб воно стало нецікавим для нас. Там блискавка вже є.
Неймовірне небо з таким градієнтом. Просто неймовірно. Так от, друзі, все це робиться з мого погляду, це мої думки, але все це робиться зараз в світі тільки для того, щоб кожна людина сама в собі зрозуміла одну дуже цінну річ, що обмеження наші внутрішні і те, що ми не вміємо бачити реальну картину світу, вони вводять в нас в ступор, вводять в безумство, тому що ми не можемо пояснити собі ці речі. А насправді вони легко пояснюються, дуже легко. Вони пояснюються тим, що ми всі з вами в однакових умовах пізнаємо світ абсолютно іншого прояву і стаємо високодуховними істотами, які продовжать далі свій еволюційний потік, еволюційний шлях. Інакше, друзі, ми це все не пройдемо, поки ми не зрозуміємо, що ця гра, вона буде продовжуватися до тієї пори, поки оці такі табуни людей не усвідомлять, що їм не варто будоражити світ, і нічого вони таким чином не вирішать, і війни нічого не вирішують. Єдине тільки те, що поза межами цього іспиту, який ми проходимо, відкривається дуже гарний світ. Відкривається неймовірно красивий світ. І повірте, там немає цього всього безладу. Подивіться, яка рівна лінія горизонту. І ось якраз там камінчики, чаєчки сидять. Яка краса, який спокій, яка велич. Ти ніби тут стоїш і на межі неба із землею і усвідомлюєш якісь цінні речі. Зараз, мабуть, буде дощ, мабуть, ми зараз будемо звідси їхати, але я зняла для вас відео про те, що будь-які маніпуляції з людьми зараз будуть покарані. Люди самі собі створюють умови, в яких вони набувають досвіду певного. Я вірю в те, що Бог сам так грає, змішуючи правду з брехнею, щоб люди усвідомили істину. І це, мабуть, те все, що я сьогодні хотіла вам сказати, те, що навіяв мені простір. А ще, друзі, я передивлялася заголовки. Заголовки передивлялася в Ютубі, дивилася тих людей, які себе називають, що вони там щось бачать, там десь з кимось спілкуються, з богами якимись, там ще з чимось. Я подивилась на них, і я бачу в них тих же самих дітей, незалежно скільки кому років, 70, там, 60, незалежно. Я бачу в них підлітків, які не розуміють навіть також, що ця програма – це не є радісна програма, яку ми зараз з вами проживаємо. Нема там ніякої радості і веселощів там немає. Але сама радість – це має бути в серці від того, що ти живеш. Як тільки ти розумієш, що твоя радість в твоєму серці, і маленькі такі ось, знаєте, хвильки, маленькі сонячні якісь промені, якісь хмари, якесь іще щось, воно тобі дає таке, ну, таку якусь затишок внутрішній, що ти десь відриваєшся від цього. Це є твоя внутрішня радість. Обіймати близьких, цілувати, діток берегти, смачненьке приготувати, з'їсти, сказати гарні слова, створити якесь добро. І воно змінює світ. А не ті ігри, знаєте, з цими всякими, коли хочеш щось довести світові, то світ тобі каже, ти тут просто булька на воді. Але та булька, яка повинна пізнати весь океан і розкрити його в собі. І ти нічого не доведеш світові, поки ти не доведеш собі сама себе або сам себе. Так що ось так от сьогодні. Я всім бажаю миру в душі, миру на небі, миру в серці, миру в родинах. І нехай з цієї позиції формується найкраще здоров'я в кожному з вас. Всім бажаю любові. До побачення.